Росіяни серед білого дня обстріляли балістикою житловий район Одеси.
Рядом с моим домом прилетело. А, а, а это моя квартира. Там что-то горит.
Попередньо відомо про вісьмох загиблих, є багато постраждалих. Тіла загиблих лежать прямо на вулиці. Ми не можемо показати ці кадри, бо це надто чутливий контент. Палають багатоповерхівки і машини.
Тільки що посередині Одеси прильот, іде детонація, є поранені точно. Просто жах, який прямо зараз в центрі міста. Просто повно людей, тут дуже район такий, де багато житлової забудови. Просто жах. Декілька кварталів тут навколо повибивало вікна, шибки. Просто жахлива ситуація.
Давай, давай, давай.
Це вже другий такий удар по Одесі за останні два дні. Вчора під час масованого обстрілу України місто теж опинилось під ударом. На Одещині загинуло двоє людей, постраждав сімнадцятирічний підліток. Крім того, серйозно постраждала енергетична інфраструктура області. Регіон був практично повністю знеструмлений, не було ні води, ні опалення.
Город во мраке. Просто. Ни светофоров, ни воды.
До вечора, до вечора ми вже більш-менш визначимося щодо світла, дамо чіткі графіки, де коли буде світло відключатися, де коли буде робити, щоб люди могли планувати свою роботу, свій час завчасно. Будемо намагатися вже системно вийти на те, щоб люди були би повністю освідомлені про те, як буде що відбуватися, тому що атака була дуже масована. Ви знаєте, що більше п'ятдесяти цілей було по Одеському регіону відправлено. У нас дуже багато пошкоджено е, критичної інфраструктури, да, підстанції. Е, ситуація на вчора на ранок була дуже-дуже складна, практично вся область була обесточена.
Сьогодні і завтра у школах Одеси скасували заняття. В місті і досі не працює електротранспорт. Замість нього на маршрути вийшли автобуси, але перевезти усіх містян вони не в змозі. Тож у одеситів сьогодні і завтра вихідні з відпрацюванням в інші дні. Аварійні служби посилено працюють над відновленням комунікацій. Обіцяють, що принаймні тепло з'явиться до вечора.
Більше доби працюють всі енергетики для того, щоб е, Додати, дати електроенергію на ті вузлові станції, де вкрай необхідно, щоб водою було б забезпечено повністю місто. Від води також залежить і опалення, котельні наші, тому ще вчора було підведено електроенергію до саме основних станцій, і вода була надана на всі котельні, і вони зараз запущені, параметри їх набирають своїх обертів для того, щоб подати тепло вже безпосередньо в домівки наших мешканців. Це що стосується міста. Я думаю, що технічні параметри пройдуть і вже тепло піде відповідно ближче до вечора, вже безпосередньо до самих домівок. Що стосується декількох котелень, ще є питання, що вони працюють на генераторах, так як мало часу пройшло, і не, ну, але враховуючи великі руйнування, не все встигли відновити, не все технічно забезпечити. Тому вже над цим працюємо, і я думаю, що ближчим часом закриємо всі служби відповідні, всі електрики, всі рятувальники, комунальні служби працюють уже більше доби.
Аби помститися росіянам, Р Б К Україна оголосила збір на автівки та РЕБ для бійців двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади ТРО, які дають відсіч ворогу на Вугледарському напрямку. Зібрані гроші підуть на придбання чотирьох мобільних РЕБ та двох позашляхових автівок, необхідних для евакуації поранених та виконання бойових завдань.
Бійці двісті п'ятдесят п'ятого окремого батальйону сто двадцять третьої бригади територіальної оборони залишились вірними присязі, даній українському народові, і протистоять ворогу на Вугледарському напрямку. Для збереження життя наших людей та успішного виконання завдань ми потребуємо вашої допомоги у вигляді двох автомобілів та чотирьох портативних засобів радіоелектронної боротьби. Здолаємо ворога разом! Слава Україні!
Мета – зібрати вісімсот тисяч гривень. Усі подробиці і посилання на банку ви знайдете в описі під відео.